Сьогодні готую піцу на заквасці. Тобто не просто піцу, а таку, яка вимагає трішки більше терпіння та любові, і трохи магії. Бо закваска – то окрема форма життя. Вірите чи ні, але це найкраща піца у моєму житті. А мій син сказав, що це найсмачніше, що він куштував цього місяця. Тісто ферментується у холодильнику добу, але в мене за домашніх обставин воно відпочивало аж 2 доби. Знайомтеся, це закваска. Вона жива, любить, коли її годують, тож годуємо її і чекаємо, щоб почала булькати. Закваска – це як перше побачення. Якщо вдасться, далі все буде чудово. Якщо ні, доведеться починати знову. Отже, замішуємо тісто. Закваску трохи перемішуємо з водою, додаємо олію, сіль та борошно. Вимішуємо спочатку лопаткою, а потім руками. Хвилин 5. Тісто замісимо і залишимо на автоліз на 30 хвилин. Це коли воно саме працює над собою, як ми на терапії. А потім буде 4 складання. Це обминання тіста тривалістю у декілька хвилинок. Складаючи, тісто стає міцніше. Щоб тісто не прилипало до рук, необхідно їх трошки змочувати водою. Ці 4 складання робимо однаково, тож покажу вам першу обминку і останню. Обминаємо тісто останній раз і подивіться, яке воно стало гладеньке і ніжне. Обминаємо, накриваємо і залишаємо в холодильнику. Мінімум до раночку. А це моє прекрасне тістечко через 2 доби. Подивіться, яке воно все в пухирцях. Тісто просто повітряне. Я формуватиму за допомогою пшеничного та кукурудзяного борошна. Тісто холодне та сонне, як ми в понеділок, але ми його гріємо, любимо, на 30 хвилинок залишаю під рушничком, а згодом формуватиму. Мої заготовки відігрілися і тепер формуємо піцу. Розтягуємо обов'язково руками, воно дуже ніжне і качалка тут не підходить. Працюємо ручками. Тепер начинка. Ставимо все, що знайдемо в холодильнику. Обов'язково соус, томатний, ароматний, сир. О, сир, багато більше. Ще трішечки. Обов'язково додайте сушений базилік. Це буде неймовірна смакота. Духовка обов'язково максимально гаряча на 250 градусів. Тісто тонесеньке, бортики пухкі і надзвичайно смачні. Пробуєш і все, ти забув, як тебе звати, бо ти в Італії, вдома і в раю одночасно. Піца на заквасці – це не швидко, але це надзвичайно смачно. Бажаю вам смачної піци та зичу всього найкращого, миру та злагоди у ваших оселях. І до нових зустрічей!